Доброго дня. Дивіться, з того боку квочка, з цього боку кіндрат. І оце через сітку бігають. Він хоче до неї, а вона не хоче, <laughs> бо вона квочка. До речі, вона сьогодні сама встала з яєць, вилізла з гнізда, там, де я її закривала. Тому що я сьогодні прийшла трішки пізніше, на півгодинки пізніше, і вона буквально 3-5 хвилин назад встала, бо я потрогала, яйця ще гарячі. Ось де вона, бачите, яка розумна, самостійна. Зараз я її першою посаджу. А ті дві квочки їдять. Зараз якраз. Їдять і п'ють, он, бачите? Оце три квочки від півника Кохінхіна. Цей мікс, що вийшов в минулому році через окупацію. Воно одна, друга і третя — це три молодих курочки. Дочечки чистокровного кохінхіна і мішаних курей. А оце позаминулорічна курочка. Яйця позакривала. Тут, до речі, вже скоро мають бути курчатка. Будемо дивитися. Вчора підготувала гніздо для індички. Воно намостила я їй соломи туди, всього-всього. Сьогодні зранку приходжу, дивлюся, а тут уже качка яйце знесла. <laughs> То буду, напевно, індичку садовити в це гніздо. Раз там уже качка всілася, ну, не то, що всілася, вона поки що ще там тільки несеться. От, то я вже буду ну, мені без різниці, яке гніздо буде для індички. Що це, що це, вони однакові, великі два гнізда. Ось. Ну, тільки, напевне, тут не по центру цей ящик, треба його трохи туди далі посунути, перегородка я маю на увазі. Але нічого, тут для індички місця вистачить. Ось, ну, вже качка вирішила по-своєму, що їй сподобалось, що тут хтось намостив цього соломи, і вона тут вона не захотіла нестися, вже несеться там. Так, ну нічого, будемо садити індичку сюди, на яйця. Можна взагалі й туди посадовити. Побачимо. Ну, напевно, туди буду, все-таки в сервант. Бо мені так буде зручніше. Ось до вона, ця індичка, вона сьогодні ще знеслася, я не спішу її особливо так садовити, тому що ще позавчора і сьогодні було яйце. Індичка, давай, іди. Ну, вже вечором, можливо, посаджу, або вже посаджу завтра. Яйця індичі є, ще думала замовити. А ти теж квочка, чи це ти несешся, курочка? Також дочка кохінхіна і бородатої курочки з лапками лахматими. Я думаю, що велика вірогідність, що вона теж сяде. Хотіла замовити яйця в інтернеті індиків, але не знаю, щось не можу поки що знайти.
Хотіла замовити яйця бурбона червоного, щоб таке стадо кольорове знов зробити собі. А спідного такого голубого індика, ну чи сірого, як правильно сказати, блакитного. Ось. І ще думала канадського чорного. Але поки що шукаю в інтернеті, знайти не можу. В Фейсбуці написала в групу, чекаю відповідь там від однієї людини. Думала підсипати, щоб був один виводок і один виводок, щоб лишити собі. Ось, але чи вийде мені підсипати, чи куплю, чи не куплю, ну свої то по-любому буду садовити. Ось, але думала ж, наче розмішати, взяти там, наприклад, своїх 10 штук, чи там, наприклад, своїх 8 штук, а взяти ще і інших, там по 5, наприклад, щоб 18-19 яєць підсипати під індичку. Вон селезень, до речі, качку парує. Але не знаю, якщо не знайду, то ну, буду підсипати своїми та й все. У мене так само ж індики різнокровні, так що виходить, що цей індик не родич нікому з індичок. А ту сім'ю, що я купувала, коли цього самця брала із трьома індичками, то виходить, що там було два індика, і він сказав, що це дві різних лінії. Тобто, якщо берете цього індика, то беріть до нього цих індичок. Якщо візьмете іншого індика, то візьмете до нього інших індичок. Ну, це, знаєте, це так людина сказала, правда, неправда, не можу сказати. А от точно, що оця індичка не родичка цьому індику, бо це я взяла в своїх знайомих, придбала, і моя руда йому не родичка, тому яйця і так різнокровні мають бути, все добре. Ось, але хотілося просто ще по кольору ще інше трохи вмішати, але ж я ж кажу, що бачите, як виходить, що поки що знайти яєць не можу. Побачимо. Що ще в мене тут з новин? Принесла сюди каву, ось бачите? Щось туди попало. Що це воно сюди попало в цю каву, не знаю. Чи буду я її пити, чи ні. Перенесла я розсаду. Розсаду ось свою ту, що я вирощувала, огірочки. Ось такі, що один раз пересівала, другий раз пересівала, томати воно в ящичку. І ті, що старші, що мені подружка моя привезла. Хочу їх акліматизувати. Я їх позакаляла вже десь днів 3, ні, десь 4 чи 5 днів вже виносила на вулицю. І сьогодні хочу лишити вже на ніч отак в теплиці розсаду. Нехай вона трішки акліматизується, і завтра вже планую садити. Ось.
Накрили ми цю теплицю, ось бачите, сіткою з цього боку. Трішки притінили, тому що дуже-дуже там у ній сонце випалює. Розсада може погоріти з незвички, так сказати, коли дуже велике сонце. Так притінили. Я думаю, що їм одну частину, одну не притіняли, одну притінили. Я думаю, що світла їм вистачить з головою цій розсаді. Ось двері залишаю відкритими. Треба якось так зробити, щоб сюди, якщо якась курочка залізе, щоб вона сюди не змогла пробратися. Зараз хочу так завісити, щоб вона не могла залізти. Ось так відкрила, щоб воно їм тут нормально було, не занадто було жарко, тому що в нас так сонце жарить. То була холодрига така, що не можна було на вулицю вийти. Все-таки п'ю каву. Ось. А це жара така стає, що це капець. І треба срочно-срочно все садити, тому що ще скоро ще й поливати доведеться. Сьогодні по новинах дивилася, що сказали, що цієї вологи, що на Київщині випало, вистачить до середини червня, щоб не поливати. То побачимо, правда це чи неправда. Так, давайте індичцям досипнемо їсти. Куди ти йдеш? Хвилинку. Кш-кш-кш. Кури, вийдіть. Зараз. Хвилинку. Зараз, може, ще щось впаде мені. Каву. Так. Індичці даю. Саме більше насідки індички люблять їсти кукурузу, тому що вона крупна і швидко нею можна наїстися. Нате, бараболю ще вам, бачите? Поїла і вже дивиться туди, щоб бігом іти. Дві зернини з'їла і вже вона геройка. Нате, нате, картоплю вам. Бачите, на картоплю навіть не дивиться, вона тільки кукурузу хоче. Ще гранулу зараз сипнемо. Насідкам гранула корисна, збалансована. Так, де індичка, йди, на. Взагалі-то я вважаю, що квочкам, насідкам, індичкам там чи курочкам саме правильніше годувати, давати гранулу під час того, як вони, ну, комбікорм, під час того, як вони насиджують. Ось тому що це Для них саме-саме-саме. Вони собі з'їли і вони зразу наїлися. А зерно, поки перевариться їй там в животі, поки туди-сюди, то не дуже так воно їй і виходить поживно. А насідка, ви знаєте, що коли сидить, вона схудне. Нате, давайте цим малим бандінкам занесемо, а то верещать. Вон як недорізані, їм, напевне, вже носили сьогодні. А, їм давали бараболю. Що тут у вас? Як діла? У-у-у. <laughs> Це хто хотів, щоб я показала бандиток малих, пожалуйста. Того півника поки що тримаю окремо. Чередую півників знов, тому що вони їх уже, якщо чесно, заколупали трохи. Цих курочок. Одного півника ж продаю. Можу навіть з курочкою продати. Тютеньки, що ви тут? Нате. Куди? Яйце є. Сьогодні вже було одне. Так, а що це ця курка якось сиділа? Чого це вона? Ну, хвилинку. Тютя, з тобою все добре? Ця велика кохінхінка. Вчора наче все добре було. О, бачите, індичка шукає, ще шукає, шукає швидкої їжі. Перед тим, як бігом бігти на гніздо. Зараз дам ще кукурузки. На, індичка, на. Прям на голову. <laughs> Але вона не злякалася, вона прям наче в хвилю. Ото, знаєте, коли пірнаєш, наче в хвилю головою. Ну, вона вже й не їсть, он потрохи. Дві-три дзьобнула і все. Ой, зараз буду йти вже садовито. Чуєте, пищить? То бентамка лізе на бентамку нестися. Все, каву випила. Буду зараз садовити квочок. Де, індичка, йди. Індичка, де ти там? А, ось до вона. Індичка, йдеш? Індичка? Ні, ще не йде. Оцю мені треба зараз посадити квочку. Це вона отут сидить у мене. Ура! Іди, іди, будемо сідати. Іди, ти сама встала, тепер давай сама будеш перша заходить. Давай. Ура, ти куди пішла? Давай, сиру.
Давай, йди, йди, йди. Давай, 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 давай. Опа! Біжи. Опа! І ти йдеш? Ну пішли. Бандитка мала. Опа! Оця нападає на качку постійно, всім дає прочухана. А ця сама встала сьогодні. Качечка отут несеться. Мостись, мостись. Сама встала, то сама й сідай. Раз ти така розумна. Ти вже не кусаєшся? Ну, вона, бачите, вже не кусає мене. Ну, ця також не кусає. Мене ще та тільки світла кусає, що остання сіла. Так, он індичка йде. Ходи. Бачите, знає, що сюди треба заходити. Давай. На гусячі яйця. Постійно хочеться сказати, що то індичі яйця. Які ж то індичі, якщо то гусячі вона насиджує. Все, полізла, бачите, сама, сама. Ця їсть. Ця саме довше їсть, до речі, курка. Ну, вона саме довше й сидить зі всіх. Так, давайте випустимо курей, бо хочуть вийти, а ті хочуть іти нестись навпаки. О. Ну все, далі що? Далі буду садовити оту квочку світлу. Бачите, вона не їсть, бігає тільки туди-сюди, воно вона. Це вона сидить у мене тут на яйцях у цьому серванті ось. Зараз ми її сюди посадимо. Ці яйця ще не просвічила, бо тільки ось нещодавно підсипала. Це яйця з інших трьох господарств, я вже казала. Просто що є нові глядачі, і може кому там що не зрозуміло, то я постійно... Боже! Я ж вас не чіпаю! А ну, то капець! То просто капець, так треба верещати. Значить, зараз ту посаджу квочку і тоді цю посаджу сюди, і будемо чекати курчаток. Уже скоро-скоро мають бути маленькі мохнатики. Напевне, цей виводок також собі лишати не буду. Це курчата будуть від мого господарства. Я вже хочу собі лишити курчаток від оцих трьох квочок. Значить, ось одна сидить на яйцях від мого господарства, ця сидить на яйцях з іншого господарства. Ось У них різниця, здається, 3 дні. І ще сидить квочка іще з трьох інших господарств. Оце там різниця буде між всіма курчатами, між деякими 3 дні, а між тими, що пізніше, ще буде 4 дні. То я думаю, що я їх всіх разом потримаю і потім віддам квочці якійсь, і вона буде всіх водити. Щоб був один великий виводок, щоб зайняти один вольєр, тому що, ну, поки що мені не на часі тримати виводок невеличкий, розумієте, хочеться зразу як ото відстрілятися. І ще потім пізніше хочу ще один виводок великий, якщо все буде добре. Я маю на увазі курячих. Хочу в тому, що буде далі, то там буде сідати, також для себе ще лишити один виводок. Я хочу там, щоб були австралорпи, кохінхіни, бентамки і мішані мої кури. Також хочу великий виводок, якщо все буде добре, якщо посідають на сітки, одночасно також підсипати, щоб були такі великі виводки. Ну, це так по плану, вже тільки від мого господарства. Ну і так само планую собі два виводка з'єднати каченяток. Два, може й три, подивимося, як вони будуть лупитися. В них так само невеликий період виводу між виводками. Ось гусеняток планую собі лишити оцих. І буду ж оце індичку підсипати, також індичаток. Ну і все. І отакий план у мене. А те, що далі буде, якщо буде виводитись, то буде вже на продаж. Якщо все воно буде добре. Бо ви знаєте, можна сказати, ой, я там планую собі понавиводити і напродавати, а воно, знаєте, як наперед щось скажеш, то може й не вийти. Але плани є, а там чи воно все вийде, чи не вийде, бо вже Бог, як Бог дасть, так воно і буде, розумієте? Поки що план такий, а там далі як воно вийде, так і вийде. Поки що думаю, як воно буде, тому що планувати все одно треба, як би там не було, тому що вольєрів дуже мало, нема де що тримати, а хочеться всього і багато, розумієте? Так що якось так. Все, саджу оту квочку, а вам дякую всім за перегляд. Всім пока-пока.